Кажуть, що перші трильйонери на нашій планеті будуть ті, хто зараз вкладається в космос. Відповідно, оскільки за цим майбутнє, то треба туди і прагнути. Відповідно, виникла ідея, щоб компанія SoftServe теж розвивала в себе космічний напрямок. Фактично, ця гонка за освоєння космосу, вона може мати вплив як на геополітичну ситуацію, як на всій планеті, на кожну окрему компанію, ну і на усіх нас з вами. Для перемоги потрібна перевага в технологіях, в економіці, в дипломатії. І, власне, цієї переваги можна досягти завдяки освіті. І бізнес-школа УКУ – це є не тільки те місце, яке дозволяє набути нових знань, а так само дозволяє знайти однодумців, які прагнуть того самого, що ти, і спільно можна привнести щось краще для перемоги країни. І мені здається, що це вся спільнота, яка творить УКУ, це найцінніше, що тут є. Коли я приходив в УКУ, то всі мої такий фокус більше, всі мої думки були більш в технологічному напрямку. Навчання в бізнес-школі дозволило зробити певний такий зсув фокусу і додати так само бізнесову складову, що суттєво полегшило власне виконання тих задач, з якими я зіштовхуюся кожного дня.